Мої вітання. Це програма «Столиця» на телеканалі Київ, каналі Європейського міста. Ми розпочинаємо наш третій блок. Він традиційно є підсумковим. І робити підсумок сьогодні будемо з наступними темами. Отже, будемо говорити про можливу відставку пана Авакова. Чи на часі це робити і чи це взагалі можливо? Також поговоримо і загалом про реформу правоохоронної системи. Вже починаємо підбивати підсумок року, що минає, що ж, власне, було зроблено. Також будемо з'ясовувати, чому не вдалося команді грузинських реформаторів ось ці самі реформи впровадити, бо вони запрацювали наповну. Також поговоримо і про справу пана Охендовського, адже теж відповідні заяви і рішення від Солом'янського райсуду Києва сьогодні були зроблені. Про це все і не тільки разом з нашим поважним гостем. Сьогодні це Григорій Мамка, експерт у сфері правоохоронної діяльності, заступник начальника головного слідчого управління МВС України в 2016 році, заслужений юрист України, також кандидат юридичних наук. Пане Григорію, доброго вечора.
Да, добрий вечір.
Дякуємо, що завітали. Глядачам нагадаю, телефон 223 09 71. Він незмінний. Ми працюємо в прямому ефірі, тож можете телефонувати до нашої студії, ставити власні запитання, висловлювати свої думки. Ми чекаємо на ваші дзвіночки. Отже, свіжа інформація. Комітет Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності сьогодні не розглянув три варіанти постанов щодо відставки Арсена Авакова. Після трагедії в Княжичах багато говорили про це експертів, і під куполом теж звучали відповідні думки від різних політичних сил, з різних міркувань і з різними, так би мовити, аргументами, але зараз ця справа якось затихла. Пане Григорію, до вас запитання. Чи дійсно на часі ставити такі запитання про такі відставки, і чи коректно і доречно це робити після такої трагедії?
Ну, необхідно розпочати з приводу того, що саме трагедія відбулася, да, трагедія чи наслідки, чи професійні, чи непрофесійні дії з боку чи іншої служби, чи одної, чи іншої служби, вона є, і необхідно поставити питання, чому так сталося, а саме в ході досудового розслідування. Коли засоби масової інформації після трагедії, яка сталася, стало відомо і заявлено Міністерством внутрішніх справ, а саме Національної поліції, з приводу того, що проводиться службове розслідування з даного факту, Люди не інформуються з приводу ходу цього службового розслідування. А друге питання, після внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінального провадження за даним фактом, а саме було анонсовано з приводу, було внесено до ЄРДРу з приводу вбивства. Якщо з приводу вбивства в суспільства виникають питання, хто потенційний підозрюваний, да, хто потерпілий, цього не озвучили. І з приводу того, що невірно, мало і дозовано давали інформацію з усіх відомств, а саме з прокуратури, з Національної поліції, от і виник такий резонанс в суспільстві, тому що багато є питань, на які до цього часу немає відповіді. Через декілька днів було прийнято рішення все-таки, тому що всі інші експерти, спеціалісти почали все-таки висловлювати питання, що необхідно у нас в державі створено дуже багато правоохоронних органів, які а. Компетентні, б. Повноважені розслідувати дану категорію проваджень. І дане провадження не могло потенційно розслідуватися чи в Національній поліції, чи в прокуратурі рівня району, чи обласного рівня. І через тривалий час тільки було прийнято провадження до слідчих, а саме фахівців підрозділу Генеральної прокуратури.
До речі, сам генеральний прокурор Юрій Луценко вважає, що це не на часі говорити про відставку, тим паче ось навіть після таких подій.
Ви розумієте, перше, розслідувати цю подію вправі слідчий, але по закону з приводу пояснень і усунення причин умов, щодо які привели до цієї події, кваліфіковано чи не кваліфіковано, то у нас раніше в кримінально-процесуальному законі була така норма 23 зі значком 1, там, де причини і умови, які виявлялися, співробітники слідства мали право чи вповноважені, чи зобов'язані були реагувати на ці причини скоєння певних правопорушень. На даний час закон про поліцію, і він не до кінця врегульована ситуація щодо профілактики злочинів, да, про яку ніхто ж зараз нічого не говорить, і виявлення чи усунення причини умов, які стали щодо скоєння даного виду правопорушень.
Угу. Знаєте, після ось цієї трагедії кілька днів поспіль і соціальні мережі, і тим паче телебачення, ЗМІ говорили Досить таки багато про реакцію, точніше про відсутність реакції з боку міністра на цю подію. Тоді він перебував з робочим візитом і ніяких коментарів фактично не було. Потім теж якось все так тихенько, все замовкло. Теж деякі експерти гучно висловлювали наступні думки. Мовляв, в цивілізованих країнах Європи, якщо б сталася схожа трагедія, міністр особисто б подав би відставку, і це нормально. Інші ж казали, ні, тут не треба поспішати, тут потрібно розібратися. Яка ваша думка?
Ну, моя думка, що питання про відставку чи не відставку, перше виходить від самого міністра. Да, ну, як оцінює людина цей факт, яким чином вона могла вплинути на ситуацію чи не могла.
Угу.
З другого боку, може, друга така теза з приводу того, що, може, людина хоче розібратися повністю в ситуації, яка склалася, отримати оцінку службового розслідування, отримати оцінку дій слідчих Генеральної прокуратури, а після цього можуть прийняти рішення. Але одна біда в тому, що виконуючий обов'язки керівника Національної поліції, ну, мало дається інформації з приводу даних подій. Але після того, як провадження вже в Генеральній прокуратурі, і то ще я сьогодні частково слухав виступ Генерального прокуратури на комітеті, Генерального прокурора на комітеті, розкриваються такі факти, але знову не до кінця.
Угу.
Один співробітник зателефонував іншому, а вповноважений був телефонувати чи не вповноважений.
Угу.
Якщо ситуація виникла, непрофесійно діяли посадові службові особи такі-то, такі-то, такі-то. В мене питання, ну якщо ви вже розібралися в самій ситуації, якщо ви робили непрофесійно, то друге питання, яким чином повинен був діяти той чи інший співробітник? Цього немає.
Тобто з пунктами 1, 2, 3. Якщо не виконується один, так?
Якщо злочинна недбалість, якщо халатність, будь ласка, що повинен зробити, що не зробив, який причинно-наслідковий зв'язок?
Так? Угу.
Після цих подій тоді суспільству буде зрозуміло. Точно таким же чином, ну, ці обставини необхідно перевірити в ході слідства і потім аж давати заключення чи висновок. А дослідити те, що я бачу, чи переконаний, от так би я робив, чи не робив. Ну, в соціальних мережах сьогодні спеціалісти почали писати після виступу генерального прокурора: слухайте, все вірно було сказано, але є один момент. Якби на місці співробітників ДСО були злочинці або особи, які скоїли злочин, і затримали розвідників, і якби
Угу.
особи, які вчинили кримінальне правопорушення чи правопорушення, спричинили смерть розвідникам, то в мене питання, ми б тоді теж розказували з приводу того, що хтось скоїв щось, злочинну недбалість, що не прийняв мір і заходів, які потягнули до смерті співробітників розвідки.
Угу. Пане Григорію, у нас є телефонний дзвіночок з Волині. Доброго вечора. Будь ласка, ви в прямому ефірі, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю вас. Мене звати Сергій, я голова громадської організації «Держава майбутнього». Я з міста Ковеля з Волині. І дуже хороша тема у вас про відставку Авакова. Ви розумієте, про Авакову ми вже працюємо 2 роки. Людина, яка покриває арджини бізнесу, яка причетна до війни, де заробляють вони гроші. Є дуже багато фактів і доказів, але ніхто зараз Авакова звільняти не буде. І це правда. І я просто, знаєте, я 3 роки віддаю цій країні, яку я дуже люблю. Але оці люди, в тому числі і Аваков, він цю країну не любить, він її знищує. І що б ви там не говорили, там ті політики, оті всі брехуни, які брешуть тільки там на своїх ток-шоу. Я дякую за ваш телеканал і звертаюсь до вас, що це дійсно дуже-дуже погана людина. Цей злочинець, який зрадив мою країну.
Пане Сергію, дякуємо вам за дзвінок. Власне, якщо узагальнювати більше тему, тому що зазначили кілька, загалом про реформу правоохоронної системи. Досить часто у цій студії народні депутати і деякі експерти зазначали, що реформа правоохоронної системи, ну це був як флагман фактично після Революції Гідності, і, вибачте за таке порівняння, всі носилися з цією реформою і показували, де тільки можна і не можна. Якщо за цей рік аналізувати, що було зроблено хорошого і що ж все-таки не вдалося зробити?
Ну, на мою думку, як людина, яка більше 24 років віддала правоохоронній системі, яка розпочинала службу з патрульної служби, з першого полку патрульної служби міліції, закінчила вищий навчальний заклад, пройшов від слідчого до заступника головного слідчого управління МВС. Коли розпочалася реформа, по суті, з практичного боку ми розуміли, що необхідно було зробити. Коли питання пішло виходу патрульної поліції на вулицю і не маючи на те, ну, законних підстав, і закон з'явився значно пізніше, да, експерти вже почали говорити: слухайте, ну давайте будемо приймати закон, Політики, громадськість готова це робити. Але визначимося з критеріями. Ну так неможливо, щоб поліцейський з табличкою поліцейського керувався законом про міліцію. Да? Нового закону ще не проголосовано. Але ж всі розуміємо, що якщо погано почати, то погано воно й закінчиться. І ці критерії, які з одного боку суспільство вимагало, а з другого боку державні службовці не доганяли по закону, яким чином зробити, <clears throat> отак у нас і вийшло. Але коли була анонсована вже реформа після набрання патрульної поліції, не розуміємо до кінця, і то, що, ну, ми бачимо збоку, була ДАІ, була патрульна служба в кожному районі, в кожному місті, все інше.
Угу.
Анонсували, скоротили ДАІ і патрульну поліцію. Ввели тільки патрульну поліцію, але наділили повноваженнями функцій ДАІ. Якщо у нас ДАІ безпеку дорожнього руху здійснювала, а патрульна служба, вони працювали з приводу профілактики злочинів, да, в дворі, в селі і все інше, то на даний час ми цього не бачимо.
Тобто заміни їм фактично немає.
Немає. Ми дві служби скоротили, да, анонсували, що всі негодяї, ввели патрульну службу, але функції ДАІ. Раніше був перший полк патрульної служби і всім відомий Беркут служба.
Угу.
Вона створювалася не для того, щоб бити людей. І повірте, ну, я переконаний, в соціальних мережах вже частина розуміє, що там ті ж самі були спецпризначенці. І в цих двох підрозділах були групи швидкого реагування. Я в одній з них колись працював. Зараз ми анонсуємо, ми створюємо дорожню поліцію і групи швидкого реагування. У мене питання, ми скоротили, а тепер по-новому створюємо і набираємо нових людей. Про це необхідно було так і сказати, що ми це зараз все зламаємо і будемо створювати, називати по-іншому підрозділи і будемо набирати інших людей.
Угу. Угу.
Ну,
Зрозуміло. Давайте зараз візьмемо дзвіночок телефонний. Є глядач. Доброго вечора. Будь ласка, ми вас уважно слухаємо.
Доброго вечора.
Вітаємо.
Я думаю, Авакова треба убирати, тому що вони вже зробили таку корупцію. Яценюк ушел и оставил все Авакову.
Ага, ну зрозуміли вашу думку. Власне, її теж обов'язково візьмемо до уваги і прокоментуємо. Після коротенької паузи, 2 хвилинки у нас зараз реклама, потім ми повертаємося. У нас ще є кілька важливих тем, тож не перемикайте.
Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Для тих, хто щойно до нас долучився, розповім, сьогодні у нас в студії поважний гість, експерт Григорій Мамка, експерт у сфері правоохоронної діяльності, заступник начальника головного слідчого управління МВС України у 2016 році, заслужений юрист України, кандидат юридичних наук. Ось додзвонювач теж висловив свою думку, тому що, як я і анонсував, глядачі можуть і ставити запитання, висловлювати свої думки. Ми відкриті для будь-яких точок зору. Хотілося б ось теж з'ясувати з вами наступне. Чому не вдалося, ось, ну, назвемо це так умовно, грузинській команді реалізувати і втілити в життя ті анонсовані реформи, ті анонсовані зміни? Ось гість наш цієї студії частий Валентин Гладких, політехнолог, наводив приклад грузинської моделі реформи правоохоронної системи, де вона тривала не один рік і не два, і де було кілька хвиль, допоки ті самі якісь молоді кадри навчилися, допоки відсіялися, ну, назвемо це так, непрофесійні або з сумнівною репутацією. Наскільки чому модель грузинська не прижилася і грузинські реформатори не змогли зробити?
Ну, перше, коли розпочинається реформа або якийсь захід, то є якась програма. Ну, жодної програми щодо реформи, да, яким це чином від начала буде йти до кінця, хто це буде проводити і хто буде за це відповідати, якщо не вдасться, ніхто її не побачив. Як говорили деякі спеціалісти, кажуть, слухайте, кажуть, можна все зламати, а що буде взамін? Але є проміжок часу. Якщо ми взамін будуємо, то цей вакуум, який, ну, все підвищує, понижує і вносить колапс в населення, саме в життя населення, ну, його необхідно чимось заповнити. Ми це зробили, вакуум є, а програми немає куди їхати. Да? Наслідки. Грузинська команда реформаторів, вони взяли за ідею, що все погано, все абсолютно погано. Коли казали нормальні речі, що без зміни закону і прийняття рішення політично, без зміни кримінально-процесуального законодавства, ну, ніхто із спеціалістів, із фахівців при такому навантаженні, ну, не можуть розпланувати, яким чином це зробити. Сказали, що а, закон нормальний, б, що люди, які його виконують, вони не вміють працювати, вони всі корупціонери, вони звільняли по Фейсбуку всіх, в тому числі і мене. Але необхідно все-таки було вистроїти програму і довести людям. Вийти до людей і сказати: слухайте, от ми розпочинаємо реформу. От я керівник поліції, я беру на себе відповідальність. А, Мене по таким-то критеріям, по таким-то службам, штатний розклад і все інше я проводжу. Я бачу результат 2-3 роки, я бачу фінансування, все інше. Таке-то, погоджуєш програму і виконуй. Але всі бачать, системність. Чому у нас, ну, люди не знають, кому, навіть на кого поскаржиться? Тому що якщо у нас є територія, тобто є футбольне поле, да, є команда, а правила забули прописати. Тобто у нас, наприклад, взяти любу область за територією, є начальник головного управління Національної поліції, цілі генеральські посади. Йому підпорядковується слідство, карний розшук, спецпідрозділ, там, але наряду з тим йому не підпорядковується патрульна служба, яка працює на цій території.
То вона працює по своїй вертикалі влади.
Вона по своїй вертикалі і місту Києву. Департамент з економічного захисту, департамент по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, з приводу інтелектуальної власності. В мене питання, яким чином, будучи міністром чи керівником поліції, можна запитати з приводу охорони громадського порядку в керівника області, за що його можна карати? Ну, немає системного підходу, ну, результатів не буде. І коли я слухав виступ Хаті Деканоїдзе з приводу результатів роботи за рік, підведення підсумків, ну, по суті, це нормальна процедура. Це нормальна процедура, що розказують людям, що відбувається в правоохоронній структурі. Розглядають звернення, розказують, що раніше всього не реєстрували, а зараз реєструють, і злочинність просто виросла. Що людей, які приїхали з Донбасу, от в зв'язку тільки з цим злочинність виросла. Це не все є неправда. Все дуже абсолютно просто. Після виступу керівника поліції, який Хаті Деканоїдзе, яка пропрацювала рік в посаді, були названі цифри, тобто показники в роботі. Статистичні дані, а саме з приводу скоєння злочинів, їх розкриття, відсотків і все інше, Національна поліція, по суті, може вести свою статистику, що вона й робить, але вона не є офіційною. Офіційною статистикою є з приводу скоєння злочинів, всіх інших, це єдиний реєстр досудових розслідувань, тримателем якого є генеральний прокурор.
Ось так. Є телефонний дзвіночок у нас. Добрий вечір. Будь ласка, ми вас уважно слухаємо.
Доброго вечора. Це Канів Володимир.
Вітаємо.
От ви чому не вдалося команді грузинських реформаторів? А чому ж не вдалося? Тому що такі, як Аваков, довели вже країну До такої степені, так, вони що самі не способні, і що він ще хапуга, як у його 15 гектарів землі, це казав жінки, на атошник, на рюкзаках, що коштували американські 1800, його жінка із його сином нажилися. Вони закупляли, типа, що по 3 тисячі. Це я лічно із свого знаю опиту, як вони спекулювали цим ділом. Його вже йому плаче тюрма.
Угу.
А ми з ним граємось. У другій країні, ви подивіться, скільки він смертей вже приніс у поліцію, так? І він ходить, сміється, як з дурачків. Понімаєте, ви подивіться, улибка, яка в його єхидна. Він при Януковичу був харківським надзирателем, і його ще держать при владі, таких, як він, вішать треба. А ви з ним цяцькаєтесь.
Угу. Пане Володимире, зрозуміли вашу позицію. Це більше було висловлення власної думки. Але ось бачите, дзвінки, кожен телефонний дзвінок, ну ось є такі настрої у людей, є така недовіра відповідно до самого міністра. Зрозуміло, що там повноцінно сказати за 100% не маємо права, але ось переважна більшість таких думок є. Чому так сталося?
Ну, ви розумієте, люди,
Знову ж таки, згадують ці декларації, згадують те майно, все, ну, те, що показано.
слухайте, якби вірно, ну, наскільки я розумію, і на даний час я відійшов від поліції, да, я звільнився і починаю займатися і адвокатською діяльністю, да, здаю іспити, тобто не зупиняюсь ні на крок з приводу того, щоб, ну, десь відпочивати, там, займаюся активною громадянською позицією, є членом одного з уже з політичної новоствореної партії.
Угу.
І ми, коли збиралися, перше, принцип ідеологічний. Люди заморилися все чути. Вони, хочуть правду. Яким чином це буде відбуватися? Коли анонсована була реформа, і сказано було, що співробітники міліції, корупціонери, негодяї і все інше, про що є в засобах масової інформації, то сказано, ми всіх скоротимо в половину. А коли, по суті, що відбулося, МВС так і залишилось, Міністерство внутрішніх справ. Добавився новий підрозділ. Сказали, що ми тут зріжемо половину людей, зробимо новий підрозділ Національна поліція. То Національна поліція, вона стала придатком Міністерства внутрішніх справ. Міністерство надзвичайних ситуацій, Національна поліція, погранична служба і всі інші, вони стали в один ряд. І кажуть, що грузинська команда не могла зробити і поміняти реформу. Я в це не вірю. Якби керівник Національної поліції, він ну, не підпорядковується міністру внутрішніх справ. У нього є своя функція. Якщо він ставить задачу змінити структуру, а щоб вона практично працювала, розумно підійшов би до всіх ідей, які можна було покласти і до зміни законодавства, і все інше, запрацювала б. І, по суті, міністра, якби не було бажання, то він би про це не говорив.
Угу.
От,
Ось ви згадали ще, у нас залишається 2 хвилинки до завершення ефіру. Важлива тема. Майбутній очільник Національної поліції. І безпосередньо сам Аваков у себе на сторінці викладав, так би мовити, ті якості, які має відповідати людина, відповідний стаж, відповідна компетенція. І якщо проаналізувати, то, зважаючи на ці всі вимоги до потенційного кандидата в майбутньому очільника Національної поліції, ні сам пан Аваков не підходить на цю кандидатуру, ні Хатія Деканоїдзе, навіть ніхто. Ось така захмарність, це має, не знаю, з космосу прилетіти якийсь супермен і стати главою Національної поліції. Як ви вбачаєте, ось ваша думка щодо цього?
ну, до цього в мене трохи неординарний підхід, а з приводу того, що конкурс, а чим він передбачений? Ну, нема в документі. Міністр внутрішніх справ надумав зробити конкурс. А, окей. Зробіть, будь ласка, папір, крім свого наказу, на підставі чого ви хочете зробити конкурс. Критерії. Критерії всі. Раз, два, три, чотири. У мене А. Хто їх придумав? Дайте мені висновок, ну з приводу чого ми будемо це робити.
Угу.
Немає. Інший підхід до комісії. Закордонні спеціалісти, все, все, все. А хоч один фахівець, який, ну, дійсно, кримінальне провадження чи кримінальну справу тримав в руках, або все інше.
Угу. Хвилинку у нас залишається.
Дайте програму, хто як бачить. Всі умови, зверніть увагу, подати заявку і написати перспективу. Ну, яким чином ви напишете перспективу А? Якщо ми не почнемо від початку структури і кінця, да, ми зараз розглядаємо проект з приводу національної поліції і муніципальної поліції, яка повинна ну, знаходитись на території громад районом, підпорядковуватись мером, тому що мера вибирають, і мер повинен керувати муніципальною поліцією.
Угу. Угу. Ось щодо муніципальної поліції, я гадаю, що це взагалі окрема тема розмови. І, до речі, наш мер теж наголошував про створення такої поліції. Я сподіваюся, ми з вами ще зустрінемося і поговоримо конкретно ще й на цю тему. Я дякую вам за участь у програмі. Ефірний час вимагає прощатися. Гостем студії був Григорій Мамка, експерт у сфері правоохоронної діяльності, заступник начальника головного слідчого управління МВС України у 2016 році. Я з вами прощаюся до завтра, 19:20. Телеканал Київ. Зустрінемось. Це програма «Столиця». Всіх гараздів. На добраніч.